Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Перше відео в цьому році. І ми сьогодні відпочиваємо в лісі, тому трошки запрошую вас прогулятися по лісі.
Ідемо лісовою дорогою в глибину лісу. Вирішили прогулятися. Погода дуже гарна, сонячно, тепло. 3 дні вже 31-го, 1-го і сьогодні дуже тепленько. Сонечко цілий день, ну, наче справжня весна. Тому вийшли на прогуляночку.
Повалене дерево.
В лісі дуже гарно, спокійно, затишно. Такі гарні старі сосни. Трошки на них попадає сонечко, то вони такі жовтоваті, але все рівно дуже гарні.
Дивіться, яке цікаве дерево.
Йдемо далі. Сонечко світить. Бачите, як гарно. А тут ось дивіться, які цікаві дерева повиростали. Теж сонечко трошки падає, там тінь, там всі сонечко трошки не так, але все рівно гарно. Зеленіє мох і дивіться, знову цікаве дерево. А ми йдемо далі.
Навіть грибочки якісь є. Ну, поганки, але, бачите, є і на дворі морозець.
І ось подивіться, яка краса.
О, моя тінь.
Просто неймовірно. Це вже молодший ліс, тут трошки старий, далі йде молодий ліс. Ось такі гарні дерева.
Ні.
Дуже гарно. Теж сонечко падає трошки, ну це старі дерева. Трошки колір не той, але все рівно дуже гарно. І дивіться, які гарні схили, бугри. Дуже гарно, дуже цікаво. Там таке, як яр, там вже виступ. Просто краса. Мило, любо подивитися. Взимку, в такий час, звичайно, я вам говорю, це наче як навесні, але дуже красиво і дуже приємно в такій погоді прогулятися лісом. А чому б і ні? Зараз такий час, що можна відпочити трошки, потім вже буде багато роботи, не дуже погуляєш. А зараз, поки нема такої роботи, бачите, все зелене, гарне, а там приморозок, бачите, видно, молоденькі сосни, це вже насадження молоді, дуже гарно. Якби ще таке сонечко і сніжок був, то це взагалі було б як в казці.
Молоді насадження, дуже гарно. І бачите, на землі приморозок. Ми йшли, то, ну, на піску ноги не провалюються, воно тримається, прихватило. Але бачили, і грибочки є. Зелений мох. А це молоді насадження, тільки з другої сторони. Думала, що напроти сонечка вони будуть зеленіші, але так само вони, ну, віддають жовтизною, тому що світить сонечко. Ще грибочки. І знову дивіться, який гарний зелений мох. Дуже гарно. Це ще таке каряві деревця цікаві теж. Ну і вже звернули додому. Тут теж дивіться, як гарно. А це вже дивіться, які коріння дерева. Тут пообсипалась земля, пісок, і дивіться, які цікаві коріння. Це вже мішаний ліс, тут і сосни, і берізки є. Теж дуже гарно. Такі хащі, бачите. <laughs> Теж впереміжку сосна, береза. Такі впадини гарні, дуже цікаво, дуже приємно прогулюватися лісом і відчувати спокій, задоволення. Це просто супер. Неймовірна краса. І ось теж, дивіться, обсипалась земля навколо коріння. Як цікаво. Всякі такі фігури цікаві получаються. Старий дуб.
Ось, отут от.
Ось такий здоровенний. Я вже колись показувала його. Прийшли взяти в нього трошки енергії. Ну і знову дивіться, яка гарна зелень. Любо подивитися, я ж говорю, ну просто супер. Краса неймовірна. Відпочинок суперовий. Друзі, вже виходимо з лісу, прогулялися, подихали свіжим повітрям, дуже задоволені. Треба хоч трошки відволікатися від цього всього. Сьогодні ще відпочиваю, завтра вже буду працювати. Не знаю, на завтра передають дощ. Ну, як буде дощ, то, звичайно, буду в хаті. А так, якщо буде гарна погода, то буду щось робити вже. Вже треба починати працювати. Дякую всім, хто був зі мною, хто прогулявся разом зі мною. До нових зустрічей. Чекаю вас на своєму каналі. Пока.